Всім привіт, я Андрій. І не так давно NetherRealm на офіційному каналі випустили новий трейлер до Mortal Kombat, приурочений вигнанцям зовнішнього світу. Показали трьох нових персонажів, раніше небачених, класичного рептилію, Ашру демона пекла, та підтвердили Хавіка, бунтаря-анархіста з гнітючого царства Сейдо, що прагне скинути режим свого світу. Но не тільки цих трьох показали, а й ще одного, про якого ви дізнаєтесь тільки якщо додивитесь відео до кінця. Про це та все, що показали в трейлері, я вам розповім в детальному розборі цього трейлеру. А ти став лайк перед початком, якщо хочеш більше таких відео. Розпочинаємо. Відкриває трейлер логотип Warner Bros. Games та NetherRealm Studio. Зразу після чого показують підземелля з катувальнею, де маса розкиданих трупів на землі. І як тут займаються не жартами та повітряними кульками. Зразу після чого показують рептилію, який в цій історії носить ім'я Сізот, і на задньому плані бачимо Кенші з Кун Лао в броні шаканів, яких далі показують ближнім планом. Сізот, або ж рептилія, розказує, що земне царство не готове його побачити, явно даючи знати на його двобічність в ролі ящера.
Earthrealmers aren't ready to see the real me.
So how does it work? You just shape shift into anything you want?
I can shift only between this and my natural form.
Він є рептилоїдним гуманоїдом, який може перетворюватись з людини на рептилію в будь-який момент. У попередніх іграх він зазвичай зображувався як воїн на службі у Шаокана, Міліни або Шансунга, і може бути дуже небезпечним. Джонні явно зацікавився його здібностями і тим, як він може змінити свою форму на людину та справжню. Після чого показують ящера у всій красі. Хоча далі по трейлеру стає зрозуміло, що його людська форма – це ніби як позор в його світі, за що його презирали. Далі бачимо таємничі сади силуетами облич на стовбурах, які ми далі по трейлеру побачимо. І мені дійсно сподобалась ця група в ролі Кенші, Джоні, Кун Лао, небезпечного бараки та рептилії. І тут можна детальніше розгледіти його новий дизайн. Маса татуювань на тілі, капюшон гадюки, весь його дизайн мені дуже та дуже-дуже сподобався та виглядає доволі цікаво. Далі бачимо деяку ярмарку, в яку пробрались цей ящер. Можливо, це і є коронація Кітани на роль принцеси зовнішнього світу. Посюди стріляють феєрверки, палають вогні та досить багато людей. Міліна з Кітаною в традиційних нарядах, і куди це вона дивиться? Всю цю вечірку обламує рептилія, який нападає на Кітану словами, що вона його не зрозуміла. І тут можна подивитись на геймплей ящера. З цікавого, звісно ж, це перевтілення в його рідний облік. І можна побачити цікаву закономірність. Саме в ті моменти, коли він переміщується або кастує ядовиту бомбу, тоді він і міняє скін. Після чого демонструють ту, про яку я вам раніше розповідав давним-давно в одному з відео, де розповідав, які персонажі будуть в основному ростері бійців.
Демон пекла Ашра. І недарма вона підмічає, чому вона виглядає як людина, по суті будучи демоном. Вона відмовилась від свого демонічного походження і тепер бореться з нечистю, щоб відпустити свої гріхи. Але сестри-демони зневажають її за це, но її демонічні риси все ще можна прогледіти по чорним очам, відмітинам на тілі та означкам на голові. І тут зразу ж демонструють геймплей з Рейденом. І не дарма, як я зрозумів, тому що вони дуже схожі по зовнішності. Вона використовує одноручний меч і має форму ангела, який стріляє пір'ям у ворогів, а потім святим променем світла, який розбиває їх напополам. Тут в ролі камео бійця в неї є сектор, який досить круто атакує Рейдена в його фірмову сітку. Ну і з цікавого підмічу, що її меч має тут жовте сяєння, до чого я ще вернусь далі по трейлеру. А більше нічого та цікавого в їхньому геймплею я не знайшов. Далі показують деякий палац та портал, з якого виходять всі головні герої на пару з новими продемонстрованими в цьому трейлері, і лорд Люкан радо їх вітає. Можна подивитись на новий вигляд Ашер з жовтими одіяннями, рептилії з металевими наручниками та Джонні? Чорт, старий, що за хрінь на тобі? Далі бачимо Ашру, відбиваючи летячий в неї череп, но чий же ж він? І отак. Той, кого чекали всі поціновувачі гри Mortal Kombat. Ще з моменту Mortal Kombat Deception ми його не бачили, не чули за нього ні слова. Но тут розробники очухались і згадали, що в їхній грі є реальні зомбі. І прошу зустріти Хавік. Хавік – анархіст-бунтар із гнітючого царства Сейдо. Він демонструє жорстокі бойові навички, у тому числі відриває свою регенеруючу руку, щоб використовувати її як зброю, і має намір скинути правлячий режим у своєму світі, про що він і каже Ашрі далі. І той самий ліс, про який я казав вище, чутка видозмінився. Чи не так? І невже це діло його рук? Ашра каже Хавіку, що вбити одне царство, щоби звільнити інше, не сама краща пропозиція. І вона явно не допустить цього. Після чого йде їхній геймплей, і в ролі камео бійця у Хавіка виступає демон Саріна. І тут буквально демон, до чорт побери, це і є чорт. З цікавого можу підмітити, як Хавік ламає собі голову, з якої вилітає червоний череп. Те, як Хавік ламає собі руку, і в той же момент можна розгледіти людський образ Савіни з серпами в руках, і такі ж серпи юзав Нуб Сайбот в ем ка одинадцять. І невже це дає знати про те, що ця зброя є деяким атрибутом пекла? А ви як думаєте? Завершалочка від Авіка, і нас відмотують назад в часі, до моменту так званого параду, що можна зрозуміти по костюмам персонажів та по солдату, лежачому позаді рептилії.
Тут Сазот показує свою фішку з маскуванням, чому Джонні явно дивується. Після чого показують вже геймплей Міліни з Сізотом. Тут можна побачити фірмові захвати рептилії і те, як він може міняти тільки частини свого тіла для кращих спецприйомів. І ще один камео боєць — це Страйкер, якого ми власне вже бачили давніше в трейлері, але тут наглядніше можна подивитись на нього та розгледіти його прийоми з дубінкою та пістолетом. І далі в кінці дуже жорстоке завершення від рептилії з перекусуванням Міліни. Але все ж, як воно класно виглядає. Ще один геймплей між Хавіком та Ашрою, і Саріна кастує піктограми на землі. І ліс позаду тут вже інший, і світіння меча тут в неї вже інше, не жовте, як було перше, а вже якесь фіолетове. Дивно. Далі захват від Саріни в обліці демона. Можна наглядніше розгледіти, як вона буде тут виглядати. Знову ж таки, фіолетовий меч, хоча раніше ми бачили точно, що він був світився жовтим сіянням. Хоча, я думаю, по сюжету нам це об'яснять, або, можливо, я собі так припускаю, що це тільки деяка внутрішня ігрова фішка. І чудове завершальне комбо від неї, яке я описував вище, та фінальна її фраза, що перенесе свій хаос кудись в інше місце. Логотип Mortal Kombat з підзаголовком один та дуже красочне завершальне атакування рептилії. Та дата релізу гри дев'ятнадцяте вересня з преміум виданням гри та першим комбат паком. Зараз з'явились майже всі кольорові ніндзя за винятком Нуб Сайбота, що буде важко зробити, оскільки він має бути Біханем, першим скорпіоном, якого вбили, але відродили нечестиві Куанчі та зіпсували його, щоб стати темним ніндзя. Тепер Біхан і Куалян є Саб-Зіро та Скорпіоном у новій часовій шкалі та стали братами, тож для створення нового Нуб Сайбота потрібно було б або зовсім нового персонажу ніндзя, або у формі нової зради. Куанчі – це новий боєць, тому все може статись. Отож, на цій прекрасній ноті завершується ще один трейлер перезапуску гри Mortal Kombat один. Цей трейлер получився на порядок кращим за всі попередні, які нам показували. Розказали, так би мовити, оріджин рептилії, хто та що він взагалі таке. Показали так давно незгаданих персонажів, і взагалі це крутий трейлер, який мені сподобався. Будем чекати наступних новин по грі, та це більше крутих та ще класних персонажів з трейлерами. А з вами був Андрій, до зустрічі, па-па!